Що ми можемо скастити 1-0 і отримати там скільки? 65 центів за 25%. Я ж пропоную тоді стартувати з 1 цента, щоб хоч щось побачити по цьому проєктові. 1 цент по першій позиції в 25% принесе 3,5 долари практично. Так, наступний це буде, там, я не знаю, ну тут складно прогнозувати, тут можна просто по плюс центові кидати і все, бо це вже великі ікси, і це вже типу хаї для цього проєкту, такі, яких він ніколи не бачив. Тобто в нас виходить, що останній буде на 0, ну, на 4 центи, і це принесе нам 11 баксів. Але загалом тут по проєктові вийде так, 20, 26, 29, ну тут 30 іксів по проєктові. 30 іксів — це вже щось. Вибачте, коли ти зайшов з одного бакса і забрав 30